Tell me, please, Diane, tell me that I'm good.
Презентую вашій увазі кульмінацію моїх смаків, зміксованих в одному серіалі. Депресивний персонаж зі своїми переживаннями та тривогами у безглуздому світі, як то персонажі Веса Андерсона, є. Головний герой покидьок, якому нам кортить співчувати,
I parked in a handicap spot. I hope that's okay.
You parked in a...
I'm sorry, disabled spot. Is that the proper nomenclature?
Maybe you should move the car before we...
No, I don't think I should drive right now. I'm I'm incredibly drunk.
теж є. Джесі Пінкман? <laughs> Є. Пляшковий епізод? Та будь ласка, все це і більше вмістив у себе Кінь Боджек.
Hooray! Question mark?
Якщо я скажу мультфільм, що перше заграє у вас в голові? Дитячі спогади про кращі часи, коли безтурботно зрання дивилися Луні Тюнс, чи може вже доросліше, ви віддасте дань творінням Піксару і їхнім виробам мистецтва для всіх років? Обидві думки підтримують один засмучуючий факт. Анімаційні фільми призначаються і вважаються жанром для дітей. Я буду обманювати як себе, так і вас, якщо скажу, що не проронив жодної сльози у дорослому віці, переглядаючи мультфільми. Тоді, якщо ж ми дорослі, і якийсь мультфільм для дітей може наскільки заворушити, вони ж мають стояти на рівні з оскароносними фільмами. Ні, бачте собі, еліта Голлівуду дивиться на анімацію поверхнево, як жанр, який робиться суворо для дітей. Тому ми й маємо таку несправедливість, коли на перевершені анімаційні фільми, такі як <laughs> Рататуй, займають найвищу можливу нагороду лише найкращого мультфільму, без змоги тягатися за престижнішу нагороду Оскар за найкращий фільм. Якщо простими словами, творців анімаційних фільмів посадили за стіл для дітей, поки дорослі дяді будуть собі вести інтелектуальні розмови під винце за дорослим столом. Така несправедливість почалася ще з давніх часів, коли у кінематографі були дурні правила, що можна і не можна показувати. Наприклад, дорослим в кадрі заборонялося спати в одному ліжку. Про показ сцен в туалетах й мови не йшло. А злодіям не можна було симпатизувати.
Олег, ти що це плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
Ті ж правила перейшли до серіалів, та у більш суворому вигляді. А найбільше відгребли саме анімаційні серіали. Вони мали бути розраховані лише для дітей, що і накинуло ще жорстокіші обмеження. Та якщо у випадку з фільмами роки допомогли, заборони спали, то анімація так назавжди і залишилася з тегом для дітей. Звісно, вам одразу згадається Південний парк, Сімпсони, Гріфіни і подібні сіткоми. Та їхній феномен якраз і є в тому, що ті підривали норми, показуючи, як можна затронути серйозніші теми у жартливому сіткомі.
Як Сімпсони, так і Гріфіни першочергово трималися шаблонів, де сім'я любить одне одного і всі живуть дружньо, але з деяким винятком. А Південний парк вже вважався бунтарем, який робив все, аби його ненавиділи, тим самим, щоб про нього говорили. Та саме такими моментами, що виділяються на фоні звичайних дитячих мультиків, ми помічаємо, як анімація здатна орієнтуватися як на дітей, так і на дорослих. Першим показують комічні ситуації, переважно фізичного гумору. Іншим під маскою жартів приховують гостро соціальні теми. Лише відносно недавно ми змогли спостерігати стрибок дорослої анімації, заслугу яку можна приписати Ріку і Морті. Та стрибок цей був на одному місці, адже доросла анімація нікуди не рушила. Ті самі сіткоми, але тепер з лайкою.
Bullshit. Shit. Fuck. Fucking.
І як би воно не було, всі вони є і завжди будуть лише ситуаційними комедіями. Тобто сюжет існує лише в рамках однієї серії, розмови забуваються, події не згадуються.
I want a murdered jogger's disc man.
I've got that murdered jogger's Discman you wanted last week.
Ого. На мою думку, це і створює маленьку межу між поглядом на них з різних віків. У дитинстві ти просто спостерігаєш, як персонаж, наприклад, отримав велику купу грошей, і ситуації, які ця купа провокує. А вже дорослішим одразу роздумуєш, як їх позбавлять цих грошей під кінець, бо не можеш це щастя затягнутися більше, ніж на епізод.
Oh crap! I accidentally tipped a waitress eight million dollars!
Тому Кінь Боджек і є дійсно важливим анімаційним проєктом, адже йому вдалося стерти навіть ці рамки. Отже, що його виділяє? Перше, що кинеться в око звичайному глядачеві – антропоморфні створіння, які живуть у гармонії з людьми, разом населяючи вигаданий Лос-Анджелес. Саме цей кмітливий підхід сценаристів до анімації відкрив їм величезну можливість стерти межі, дозволяючи хоча б тимчасово притупити своє бачення реальності. Тож Боджек запрошує нас до кольорового Лос-Анджелесу, де мешкають дивакуваті персонажі з ще дивнішим дурнуватим гумором. Та залишається один найважливіший момент, який і робить Боджека однією з найкращих драмеді усіх часів. Погляд на такі негативні людські риси, як залежність, скорбота і самоненависть, і спроба з ними боротися задля опанування найкращого себе, при цьому не романтизуючи їх. Коли зірка сіткому дев'яностих зараз просто кінь з купою грошей, які, як і очікувалося, не принесли щастя або ціль в житті. Протягом серіалу він робить спробу повернутися до голлівудського життя, не помічаючи, де воно його лишило. Одночасно з цим його стосунки з оточуючими йдуть лише на спад. Самокопання Боджека веде його мандрівкою спогадів про тяжке дитинство, на яке він і списує всі свої проблеми.
Інколи його поведінка настільки жахлива, що, очевидно, не можеш поставити себе на його місце. Саме тут на допомогу сценаристам і виходить саме анімаційний стиль серіалу. Як приклад, сумніваюся, що хоча б хтось навмисно заплатив відомій акторці, аби та підкинула другу відеогру, тим самим зруйнувавши плани приятеля щодо написання рок-опери у страху, що він стане популярнішим і забуде вас. Та за цим комічним абсурдом криються звичайні людські переживання. Адже ставлячи себе за умови даної ситуації, можна згадати події, коли стикалися з заздрістю до близьких, чи то невпевненістю у собі через успіх інших. Так само, сподіваюсь, мало хто давав своїй депресії керувати життям, залучивши знайомих на довготривалу гулянку,
Okay, so I know I keep bothering you tonight.
Tonight? I haven't seen you in two weeks.
Oh.
яка закінчилася передозуванням в обсерваторії. Та, певен, багато хто, або самі, або через знайомих, стикалися з проблемою залежності. Саме підіймання таких серйозних тем, як депресія, невпевненість і самокопання, виділяє коня Боджека на фоні будь-яких інших серіалів. Адже навіть якщо персонажу підвладні такі риси, загалом він знаходиться у ситуації, де сюжет центрується на іншому, а значить такі значні проблеми втрачають необхідну увагу. Але не тут. Боджек дає нам детальний огляд перебуваючи людині на дні, яка усіма силами намагається викарабкатися, не помічаючи, що тягне себе лише глибше. Та якщо у вас постає питання, як же такий сумний серіал з покидьком на протагоністі притягнув таку величезну кількість шанувальників? Відповідь полягає в анімаційному елементі та допоміжних персонажах, які розбавляють драму комедією. А саме мова про Тода Хаваса і містера Пінатбаттера. Позитивний настрій, довірливість і незмінна дружня поведінка яких слугує ідеальною протилежністю Боджеку і його орієнтиром прагнути стати краще.
You need to be better.
Знову ж таки, якби мова повзла про звичайний серіал з живими акторами, їхня дурна поведінка одразу б мотивувала припинити перегляд. Але анімація дає ще більше можливостей дослідити це несерйозне відношення до життя людей ем, і собак, які ставлять інших на перше місце. Що є ще одним важливим аспектом коня Боджека? Не просто аналіз сумної конячки, а ще й дослідження інших персонажів з власними проблемами, які на прикладі Тода і містера Пінатбаттера можуть бути до сміху безглуздими, так і тривожно близькими до серця. Ця хаотичність у дослідженні глибоких травм і ментального стану, коли останньою краплею в стосунках стає, наприклад, бібліотека з красуні та чудовиська, лише підкреслює факт того, що як за сумного життя можна знайти причини для радості, так і щастя не вічне.
Задля детального розкриття його як персонажа, серіал пропонує погляд у минуле Боджека. Від дитинства до подій за кілька років до основного сюжету. Таким чином ми спостерігаємо за його життям під час зйомок у Horsing Around, або ж іржем з кінем.
Back in the nineties, I was in a very famous T V show.
Про що нам щоразу буде нагадувати титрова пісня кожного епізоду. У ньому Боджек відігрував батька трьох сиріт у щасливому будинку, де всі життєві проблеми вирішувалися за мізерні двадцять хвилин, кляті добродушні сіткоми. Мені подобається, як серіал грається з моментами, інколи показуючи, що надія є завжди, а іноді розбиваючи цю марну надію, вчить приймати важку істину. Наприклад, моя улюблена фраза прозвучала саме з уст персонажа, створеного для комічного реліфу. Не можна просто так поводитися як лайно, а потім відчувати провину, ніби це щось виправить. Саме в цьому і є шарм коня Боджека. З поганих ситуацій завжди є вихід, завжди можна стати краще. Та ви єдина людина, хто може це здійснити. І повірте мені, серіал переповнений подібними тяжкими фразами. Як от...
I don't understand how people live. It's amazing to me that people wake up every morning and say, yeah, another day, let's do it. How do people do it? I don't know how.
Що лише більше показує, як серйозно цей мультик для дітей підходить до теми депресії. Правда пізнається в жорстокості її сприйняття. І це знову ж таки виділяє Боджека, адже жоден фільм, серіал, мультсеріал не підходить так близько до цієї серйозної теми, при цьому не акцентуючи свою увагу лише на смутку.
It gets easier.
Huh?
Every day it gets a little easier.
Yeah?
But you gotta do it every day. That's the hard part. But it does get easier.